Ласкаво просимо до рекламної агенції Да Вінчі, що підтримує та модерує соціальну мережу поліграфістів. Потужний кросмедійний канал, який об'єднує поліграфічну спільноту України вже понад двадцять років. Ми створюємо контент для поліграфістів від новин і статей до рекламних макетів, банерів, фотосесій та баз даних. Ми реалізовуємо комплексні рекламні кампанії у власних паперових та електронних медіа, а також із задіянням наших унікальних баз даних. Наші канали дистриб'юції включають паперові медіа, щомісячний журнал Print Plus, щорічні каталоги «Поліграфія пакування» та «Поліграфія України». Електронні медіа, вебсайт printus крапка com крапка ua, група «Поліграфія України» у Facebook, Telegram і Viber спільноти, Twitter і LinkedIn, сторінки, що є лідерами за охопленням серед поліграфічних груп та спільнот в Україні. Проект Printas Market – інформаційна підтримка продажу та придбання вживаного устаткування і витратних матеріалів. Унікальні бази даних, понад п'ять тисяч адрес друкарень, видавництв та рекламних агенцій України. Ми – єдиний унікальний партнер в Україні для поліграфістів, учасник асоціації і ді пі. Ми забезпечуємо експертний вибір устаткування та технологій друку. Бізнеси довіряють нам, і ми вирішуємо їхні задачі з максимальним ефектом. Ми – ваш ключ до успіху у світі поліграфії.